Сьогодні дуже був е, хороший матч проти «Динамо» Києва. Не кожен день з ними граєш. Сьогодні ми грали на нашому стадіоні «Гірник». Прийшли вболівальники. Для хлопців теж було несподівано це. Вони вперше, в перший раз виходять на такий матч проти лідера нашої групи. А, сьогодні матч був, ну, десь і наші помилки сказалися на, наших, на нашому результаті. Хлопці старалися, дуже хотіли, але вони, по суті, сьогодні їм подарували шість м'ячів. Тому рухаємось далі і є е, куди рухатись. І наші хлопці сьогодні хтось показав краще, хтось гірше. Ну, працюємо далі, є ще одна гра, і для мене, як для тренера, є інформація, як працювати, над чим працювати і як рухатись далі.
Е, Як гадаєте, в чому причини провального дебюту матчу?
Ну, десь е, перегоріли трішки. Ну, впер- вперше ми виходимо на такий матч з таким суперником, з нашими вболівальниками, тому наші хлопці не всі витримали напруження емоційне.
Е, Що сказали хлопцям у роздягальні?
Сказали, що є над чим працювати, і ті голи, які ми пропустили сьогодні, це ми собі забили. В простих ситуаціях ми просто подарували команді ці голи. І у нас було. У нас теж були моменти, ну, вийшла і молодь, теж хотіли і показали, що є майбутнє в нашій команді.
Да, задоволені результатом на першу чергу і налаштовувались на такий довгий поєдинок, тому просили гравців з перших хвилин агресивно грати, пресингувати. І добре, що вдалося нам реалізувати свої моменти, повели в рахунку. Ну, потім вже суперник розкрився, і ми вже забили ще свої м'ячі.
А прокоментуйте, будь ласка, гру Кривбасу сьогоднішню і чи видалася ця перемога легшою, е, ніж ви гадали?
Ну, завжди так може так вдаватися, що перемоги легкі, але це велика праця на футбольному полі, перебудовувались добре і добре вскривали фланги, швидко переходили з оборони до атаки. І на, саме на таку гру і налаштовувалися. Ми розуміли, що команда Кривого Рогу добре грає саме так в такій фазі. Ми підготувалися і були, були готові до втрати м'яча і не давали супернику, ну, за винятком, коли вже був рахунок шість один, там п'ять один, давали супернику розганяти атаки.
Матч видався дуже важким для нашої команди, е, тому що на, на такому стадіоні е, підтримка вболівальників, е, це, ну, дало свої плоди, але до цього потрібно звикати, і справді нам було важко. Але ми не опускаємо голову, і такі ігри, ну, тільки потрібні для нас, щоб стати сильніше.
Е, Що сьогодні не вдалося?
Не вдалося, думаю, насамперед це в плані психології. Е, Ми вийшли і, напевно, трохи перелякалися ту команду, хоча ну, е, вони такі самі, як і ми, і цього ну, не потрібно допускати. І треба робити аналіз над цим і в наступних матчах такого не допускати.
Е, Ти забив гол у ворота киян. Розкажи, як це було?
Забив справді класний гол, е, і вони обрізались, віддавали назад. Я це відчув як нападник, е, підхопив м'яч, прибрав собі під ліву ногу е, і забив в дальній кут воріт.